Ботанічний опис, особливості рослини. Агава – багаторічна рослина сімейства спаржеві, представник сукулентів, у природі виростає в Мексиці і має для економіки і промисловості цієї країни величезне значення. В інших країнах агава набула поширення як декоративна рослина, стала популярною у ландшафтних дизайнерів, власників заміських будинків і звичайних квітникарів. Характеристики зовнішнього вигляду. Агаву цінують за привабливий зовнішній вигляд. В якості декоративної рослини вирощують блакитну смугасту американську різновиди і агаву елу, відмінність яких в основному в забарвленні і формі листя. Агава являє собою чагарник без стебла, з листям, що виростають до 200 см. Листя рослини м'ясисті, наповнені вологою, мають стрільчасто витягнуту форму. Листя блакитної агави мають матову гладку поверхню, сріблясто-блакитний колір і забезпечені колючками. Через 5 років після посадки рослина випускає стрілку квітконоса, на якій формуються квітки яскраво-жовтого кольору. У природі квіти запилюються комахами і кажанами, у квітці дозрівають великі насіння, вкриті твердою оболонкою, після чого агава гине. У Мексиці агаву блакитну використовують для виробництва текіли, але для таких цілей потрібна вікова рослина, яка досягла 10-12 років, тому працівники плантації зрізають квітконоси після появи, не даючи їм утворити бутони, і висаджують в ґрунт. З квітконосу починає рости нова агава, а материнська рослина набирає силу і йде в зростання. Така практика дозволяє мексиканцям зберегти плантації агави і продовжувати виробництво текіли без перебоїв. Агава сорти і види. Вирощування агави в домашніх умовах не дозволяє отримати такі великі екземпляри, як в природі, однак довжина листя здатна дорости до 1 метра, на листках також утворюються колючки і шипи, а закінчення листка виглядає як гостра шиповидна голка. Листя домашньої агави такі ж щільні і м'ясисті, покриті матовим нальотом. Відноситься до кактусів чи ні? Зовні блакитна агава нагадує кактус або алое. Такий ефект надають рослині колючки і шипи, однак до кактусів і алое агава не відноситься, вона є безстебловою вічнозеленою рослиною роду агавові. Вважати агаву кактусом помилково. Походження, корисні властивості. Агава рослина, батьківщиною і основним ареалом поширення якого до сих пір є Мексика, але в даний час агава росте і в європейських країнах, куди вона була привезена з часів відкриття Америки. Найчастіше в Європі зустрічається сорт агави американської, її вирощують в Середземномор'ї, в Криму, на Кавказі як декоративну рослину. Агава має різні корисні властивості, які дозволяють використовувати рослину і його сік для виробництва медичних препаратів і ліків. Сік агави містить фітоестрогени, антиоксиданти, кумарин, багатий мінералами кальцієм, міддю, залізом, магнієм, марганцем, вітамінами А до з 1, 6 в 9. Агава має антибактеріальні, протитуберкульозні, протипухлинні, антидизентерійні, інсектицидні властивості, клітковина і цукор, що містяться в агаві, одночасно здатні швидко насичувати, а також регулювати рівень інсуліну в крові. Агава має сечогінні властивості, що робить успішним її застосування в лікуванні хвороб сечостатевої системи. Коріння, сік, м'якоті агави застосовують при лікуванні шкірних захворювань, відкритих ран і виразок. Особливості вирощування в домашніх умовах. Агаву все частіше висаджують на присадибних ділянках або вдома. Рослина, що має батьківщиною Мексику, любить тепло і сонце, тому як у відкритому ґрунті, так і вдома його слід вирощувати на сонячній стороні, освітленість і температурний режим. Агава любить яскраве сонячне світло і тепло, навіть жарку погоду спокійно переносить температуру в 35 градусів. На відкритому сонці агава відчуває себе прекрасно. Влітку такі умови для рослини вважаються оптимальними, однак взимку для агави забезпечують холодний клімат, температура від 5 до 10 градусів буде підходящою, а ось мороз нижче нуля агаві вже протипоказаний. Тільки при холодній зимівлі агава буде правильно рости і розвиватися, знижена температура допомагає зберегти декоративність рослини, зовнішній вигляд. У прохолоді агава відпочиває і перестає рости, щоб навесні вступити в фазу нового зростання. Якщо залишити агаву зимувати при кімнатній температурі, до весни рослина втратить вигляд, листя стануть тонкими і млявими. Привести агаву в тонус буде складно, прибираємо агаву на зимівлю. YouTube 2, правила поливу і вологість. Агава – представник сукулентів, отже, легко обходиться без води тривалий час. У спеку агаву поливають раз на тиждень, але полив повинен бути рясним, щоб волога пройшла до дна квіткового горщика або глибоко в ґрунт. Агава витерпить, навіть якщо земля на ділянці, де вона росте, висохне повністю і утворює кірку, однак залишати рослину надовго в таких умовах не рекомендується, полив слід здійснювати водопровідною водою кімнатної температури. У зимовий час полив агави мінімізують, залишають тільки один раз на місяць, якщо поливати частіше, виникне ризик загнивання коренів. Деякі квітникарі використовують в якості догляду за сукулентами процедуру оприскування. Робити це не бажано, так як вода проникає в листові пазухи, застоюється там і викликає загнивання. Замість оприскування краще протерти листя вологою серветкою, щоб зняти пил.
Труднощі процедури полягають в тому, що листя агави покриті колючками і шипами, зволоження повітря і підвищена вологість рослині не потрібні, так як воно звично до сухого клімату. Навпаки, підвищена вологість повітря викликає у агави розвиток хвороб. Підживлення і якість ґрунту. Агава віддає перевагу легкій родючий ґрунт, важкі глинисті ґрунти не для неї. Посадити агаву можна в готовий ґрунт, призначений для вирощування сукулентів і кактусів, додавши перегній і листову ґрунт. При бажанні ґрунт для посадки і вирощування агави можна приготувати самостійно. Для цього необхідно взяти три частини глинистодернової землі, один частина листової землі і один частина піску або перліту. Все ретельно перемішати до отримання порівняно однорідної маси і засипати в квітковий горщик. Удобрюють агаву протягом вегетаційного сезону. З травня по жовтень в ґрунт раз на місяць вносять добрива, призначені для сукулентів. Часті підгодівлі не йдуть на користь агаві, так як за природою вона добре переносить мізерний вміст поживних речовин в ґрунті. Цвітіння і період спокою багатолітника. Цвітіння агави – це інша історія. Рослина цвіте один раз в житті і наступити цей момент може тільки на 10-й рік життя. Перед цвітінням агава випускає стрілку цветонос, на якому згодом утворюються жовті суцвіття. Суцвіття у вигляді витягнутих коробочок з темними насінням всередині. Тривалість цвітіння до декількох місяців, після чого агава починає поступово вмирати. З осені до весни агава вступає в період спокою. Це обов'язкова стадія, в яку зростання рослини припиняється, воно якби впадає в сплячку. У той час агаву поміщають в прохолодне місце, де температура не піднімається вище 1-0 градусів, але світла рослина позбавляти не можна, його рекомендується залишити таким, як був. Досить інтенсивним догляд за незвичайним рослиною, вибір відповідного ґрунту. Щоб посадити агаву в домашніх умовах, рекомендується підібрати ґрунт, придатну для кактусів і сукулентів, її легко знайти в квіткових крамницях або спеціалізованих садових центрах. Якщо подібних магазинів немає поблизу, допускається змішати дернову землю з піском і перлітом, щоб вийшов пухкий, розсипчастий ґрунт. Горщик для вирощування агави рекомендується вибирати глиняний, в ньому рослина буде відчувати себе краще, так як глина – натуральний матеріал і здатна пропускати повітря. Добрива і підгодівлі. Удобрювати агаву слід протягом вегетаційного сезону. Один раз на місяць в ґрунт вносять підгодівлю, призначену для кактусів і алое, або комплексне добрива для квітів. Цього достатньо, щоб агава отримувала всі необхідні мікроелементи і вітаміни і росла здоровою. Температура у літню пору агаву допускається тримати на спеці і сонці.
Такий клімат якраз по ній. Температура до 35 градусів добре переноситься рослиною, щоб агава в достатку отримувала тепло і світло, дозволяється виносити її в літню пору на вулицю. У зимовий час рослині забезпечують світло і прохолоду. Температура повітря не вище 1-0 градусів. Пересадка, перевалка та обрізка агави. Пересадка агави вимагає підготовки та сторонньої допомоги, якщо рослина велика. Заздалегідь слід підготувати горщик, дренаж, поживну суміш ґрунт. На дно нового горщика з отворами укладається дренаж, який засипається шаром ґрунту і живильним субстратом. Горщик зі зростаючою агавою укладається на бік, рослина витягується з нього разом з корінням. Далі слід відокремити зайві коріння і дітки, зрізати всі пошкоджені листя біля основи гострим ножем і звільнити основний кущ від старої землі. Коріння, які передавлені або пошкоджені, також зрізаються, нова рослина встановлюється в новий горщик, засипається землею і утрамбовується. Після пересадки проводиться полив. Як пересадити агаву? Ефективний спосіб посадки агави. Способи розмноження агави. Сім'я. Насінням агаву розмножують дуже рідко. Цей процес тривалий і трудомісткий. До того ж насіння агави можна отримати раз в 10 років після цвітіння рослини. Посадку насіння здійснюють в березні, підбираючи ґрунт, придатний для сукулентів. Насіння перед посадкою слід замочити в розчині, що стимулює схожість. У контейнер на дно насипається шар землі, поверх розкладаються насіння і засипаються тонким шаром землі зверху. Зволоження ґрунту проводиться з пульверизатора, щоб не змішати насіння і не порушити верхній шар землі. Контейнер ставиться в тепле місце і витримується близько 3 тижнів. За цей час насіння дають сходи, які потім пересідають в окремі горщики. Розмножуємо агаву дітками, дітки пагони, що виростають біля основи куща. Вони зрізаються гострим ножем і висаджуються в контейнери з вологою землею. Місця зрізів на основному рослині обробляються вугіллям або підсушуються природним чином. Поливають дітки після посадки тільки 3 дні, так як ґрунт готується вже волога, більш ранній полив не потрібно. Листя. На головному кущі відбирається сильний і потужний лист агави. Він зрізається під основу гострим ножем і залишається для підсушування на відкритому повітрі кілька годин. Потім в контейнер насипається вологий ґрунт, в який висаджується лист. 15-20 днів потрібно для появи перших коренів. Потім рослина дає нові листові пластини. Квітконосом. Метод розмноження квітконосом популярний в Мексиці. Коли агаві не можна давати зацвісти, Співробітники плантації зрізають цветонос на стадії формування і відразу вкопують в ґрунт. Через деякий час після появи коренів нова агава починає посилено рости. Проблеми вирощування, хвороби і шкідники. Квітникарі, які вирощують агаву, стикаються з деякими проблемами. Наприклад, рослина перестає рости і розвиватися, якби завмираючи в одному стані. Щоб виправити ситуацію, можна спробувати пересадити рослину, забезпечивши новий горщик і свіжу відповідну ґрунт. Можливо, справа була в цьому, і на новому місці агава оживе. Агава витягується, але листя при цьому залишаються дрібними і тонкими. Справа в тому, що такій рослині недостатньо світла. Рекомендується поставити горщик на сонячну ділянку або дуже світле місце, щоб рослина отримала стільки світла, скільки потрібно, їли немає такого місця, допускається використання штучного освітлення. Якщо у агави почалося гниття кореневої системи, необхідно припинити полив і забезпечити рослині комфортну температуру. Якщо це літо – 25 градусів, якщо зима – не вище 10. При необхідності провести пересадку. Буває, що агаву вражають комахи, шкідники. Для агави характерні трипси, щитівка і жук-довгоносик. Якщо такі завелися на рослині, необхідно осушити повітря в приміщенні, де росте агава, обробити листя і коріння інсектицидами і пересадити квітку в новий ґрунт. Використання рослини у всьому світі. Агаву широко використовують в різних областях. Корисні речовини, які містять листя агави, використовують для виробництва ліків і медичних препаратів різного призначення. М'якоть і витяжку листя агави люблять застосовувати косметологи і дерматологи. Компоненти роблять благотворний вплив на шкіру, загоюють рани, борються з акне і скорочують зморшки. Грубі волокна агави йдуть на створення мотузок, шпагатів, тканини, з ниток, створених на основі агави, створюють килими і вироби для прикраси інтер'єру, листя, серцевину, сік. Квіти агави придатні в їжу, агаву смажать, віджимають, готують як гарніри і самостійних страв. Сік прекрасно втамовує спрагу, освіжає і втамовує голод. Сік агави застосовується при створенні сиропу оцту, а також алкогольних напоїв, найпопулярніші з яких мексиканська текіла і венесуельський кокуй. Коріння агави застосовують у виробництві препаратів в області гомеопатії, контрацепції, гормональної медицини. Укладення. Агава – невибаглива багаторічна рослина з розряду сукулентів, яке набирає всю більшу популярність серед садівників. Влітку агава вирощується під відкритим небом. Взимку заноситься в приміщення, рослина швидко росте, має красиві м'ясисті листя, повні вологи і соку, мають різні відтінки зеленого кольору і матову поверхню. Агава виростає до великих розмірів, тому рослина вимагає достатнього місця і великого горщика. Цвіте агава раз в житті, не раніше, ніж на 10-й рік. Якщо рослина відцвіте, воно незабаром гине. Тому на батьківщині агави В Мексиці цвісти агаві не дають, цветонос зрізають на стадії виникнення, щоб рослина продовжувала рости. Робиться це не просто так, після досягнення 12-річного віку воно готове послужити сировиною для виробництва текіли. Багато сортів агави успішно вирощуються квітникарями в усьому світі як декоративні рослини.